До завершення. Вже половину його ми проминули. Два тижні Чотиридесятниці і Страсний тиждень. Ось що нас чекає. Маємо ще більше зосередитись, але вже й треба було б підводити якісь підсумки. Чим став для нас саме цей піст? І що ми можемо ще зробити? Часи випробувань нам посилаються Богом, і ми повинні приймати їх те, що йде від Бога, всі наші випробування. Серед іншого через те, що саме випробування розкривають істинну сутність того, що ми робимо, того, що промовляємо. Можна було б думати, що Великий піст – це просто час, коли ми чогось не вживаємо, більше молимось, приносимо покаяння і перебуваємо в зворушеності. Виявляється, що Великий піст – час випробувань, і він ще більш загострює це переживання випробувань. І наша духовна дія при цьому вже не просто зворушення, це активна має бути, сильна, потужна дія.
Ми сьогодні згадуємо Йоанна Ліствичника. Він спирався на ті слова Спасителя. Царство Боже силою береться. І той, що докладає зусиль, здобуває його. Зусилля, могутні зусилля. Ось що, виявляється, нам потрібно. Щоби здолати в собі все те, що не є відповідним Богові, і тому, що Він чекає від нас. Хіба Він чекає від нас розгубленості? Хіба чекає від нас відчаю? Хіба чекає від нас страху чи ненависті? Ми ж добре розуміємо, що ні. І наш піст цього року полягає в тому, що ми повинні здолати в собі оцю нашу слабкість, цю нашу здатність піддаватися впливу, піддаватися емоціям. І звідси і розгубленість, і агресія внутрішня, не зовнішня, внутрішня агресія, і озлоблення, і всі різновиди істерики. Оце все треба було б здолати. І виявляється, не, не в тому проблема, щоб не їсти м'яса, а в тому проблема, щоб здолати страх, щоб здолати тривогу, здолати свою нездатність гідної відповіді на виклики суворої, безумовно, реальності. От в чому завдання. А не їсти м'ясо чи риби. Це такі дрібниці насправді в порівнянні з тим, що ми повинні із собою зробити. Як ми повинні себе подолати, себе підкорити своїй і Божій волі. Великі завдання, суворі умови. Але і Ліствичник вчив, що кожна сходинка – це зусилля. Це зусилля. Причому, чим далі, а можливо і з самого початку. Це зусилля, яке є більшим, ніж твої можливості.
Долати свою неспроможність, вчинити це зусилля. Оце наше завдання. Не спасувати перед тими труднощами, які вимагають дуже багато від нас. Тої сили, духовної сили, в якій є і розум, і воля, і любов, і великодушність. І все це вимагається від нас. І дуже часто когось хватає на волю, вистачає, а на великодушність вже немає сил. Любов є, а не боятися не може. Апостол сказав, наш Йоанн Богослов, досконала любов долає страх. Якщо не долає страху твоя любов, дуже вона недосконала, м'яко кажучи. Нам треба здобути віру справжню. Виявляється, все те, що ми уявляли раніше стосовно віри, це не відповідає потребам реальності. І питає, сьогодні ми читаємо про це, Спаситель питає в батька того, що був обтяжений духом німим і глухим, чи віруєш ти? А він дивиться на себе, а потім в очі Спасителеві каже: вірую. Господи, допоможи моєму невір'ю. Іван Ліствичник недаремно тридцять розділів взяв в своїй книжці «Ліствиця». Бо тридцять років земного життя пройшло Спасителя нашого, поки він вийшов на проповідь і на свою хресну дорогу. Це означає для нас з вами, що ми повинні наслідувати Його.
Подумайте, наскільки це важко, тому що коли ми спробуємо по-справжньому сказати, прости їх, Отче, бо не відають, що роблять. Виявляється, що це перевищує наші можливості. Ми ще так не можемо. Але ж повинні йти крок за кроком, сходинка за сходинкою, за ним, щоб здобути Царство Боже зусиллям. У мене є кілька таких коротеньких уривків, які я промовляю один за одним в скрутних обставинах свого життя чи життя громади. Ми зустрічаємося з тяжкими і небезпечними обставинами. Господи, нехай обминає нас чаша ця. Але не моя воля хай буде, а Твоя. Ми добре знаємо, як важко другу половину цієї фрази сказати, коли справді щось небезпечне трапляється. Затим я згадую ті слова, що сказав Христос: не бійся, тільки віруй. І разом з тим батьком можу сказати: ой, вірую, Господи, та допоможи ж моєму невір'ю. А Він являє мені ще і ще раз предмет нашого віру. Бог є любов. Хто перебуває в любові, той в Богові перебуває, і Бог в ньому, досконала любов долає страх. Господи, нехай обминає мене чаша ця. Але не моя воля, хай буде Твоя. Не бійся, тільки віруй. Віруй, Господи, допоможи моєму невір'ю. Бог є любов. Досконала любов долає страх. Господи, нехай обминає мене чаша ця, але не моя воля хай буде, а Твоя. Нам треба озброїтись цими словами, цією волею, цією могутністю, яка стоїть за цим.
Озброїмося і будемо нездоланні. Гідно проходимо в такому разі випробування цього посту. Не розслабились, не здалися, не виявили себе неспроможними, а в силі духу. Так, співаємо сьогодні про Київ. Не відверни лиця Твого від слуги Твого, бо я страждаю. Зглянься на душу мою, мається на увазі, зглянься на долю мою, на життя моє, зглянься і врятуй. Так якщо ми будемо міцними духом і в цьому єдиному, Господь врятує. І це будуть плоди наших духовних зусиль по здобуттю Царства Божого. Зусиллям. Це будуть плоди нашої духовної дії і нашого покаяння. Навіщо нам покаяння, якщо ми, якими були слабкими, такими і залишилися? Якщо ми, якими були у відчаї, такими і залишилися. Якщо були в тузі, з тугою і залишились, то не покаяння. От здолаємо себе, здолаємо страхи, відчай, тугу, відчуємо себе в духові сильному. І це буде гідний плід. І тоді ми зможемо сказати: слабка моя віра, але я йду, Господи, Твоїм шляхом. Я намагаюсь наслідувати Тебе. Я озброююсь Твоєю зброєю. Амінь.